Результаті відпрацювання вказується рапорт відділу організації несення служби в місті Ізмаїл У П П в Одеській області інспектора Дмитріщук від шістнадцятого нуль першого двадцять першого року о час двадцять сім годин. Прибувши на місце, здійснив охорону місця події, допитав свідків, які бачили дівчину невисокого зросту, схожу на циганку, і далі там йдеться зазначено по тексту цього рапорту. При цьому не обґрунтоване, яке відношення інспектор організації несення служби в місті Ізмаїл в Одеській області має до Київського або Таїровського В П міста Одеси. Чи не перевищив він свої повноваження, порушивши територіальність несення служби, оскільки Таїровське та Київське В П не є сусідніми з містом Ізмаїл. На думку обвинуваченого та сторони захисту, це вказує на недбалість та незаконність слідчих дій, оскільки всі подальші процесуальні дії вчинялись на підставі цього рапорту.